Через сьогоднішні читання такою червоною ниткою проходить тема зрячості, бачити. У Великому пості християни готувалися, ті, хто хотів бути християнином, готувався до хрещення. Читання Великого посту теж готували людину до того, щоб вона певні речі усвідомила. Чи сьогодні мова тільки про фізичний зір? Були люди, які хотіли прийняти хрещення, і церква їм хотіла передати, що добре, у вас є очі, але, можливо, ви щось в житті своєму не бачите, ще не бачили. І тому друге читання говорить про те, що ви були в темряві, але явлено вам світло. А перше читання говорить про те, як приходить пророк Самуїл, він має знайти помазаника. І він дивиться на цих синів Єсея. І він дивиться на них спочатку просто по-людськи. Дивиться, ось цей солідний, великий, здоровий, цей міг би бути нашим царем. Або говорить, що людина, Бог, Господь не дивиться так, як чоловік. Тобто можна дивитися на своє життя по-людськи тільки. І в цій неділі Летаре, неділі, в якій церква закликає до радості, Господь хоче передати нам дуже важливу думку, що Він може учинити нас зрячими. Але в чому, Господи? Я маю добрий зір. Але найгірша незрячість, найгірша сліпота людини в тому, що вона не бачить, так як Самуїл не бачив Давида спочатку, тобто не бачив помазаника, тобто не бачив Месію. Я можу жити так, як говорив Іван Павло II, ніби Бога нема. Я не бачу. Я дивлюся на життя чисто по-людськи, тільки економічно, політично, тільки з такої перспективи і все. І можна так жити. І тому церква тим кандидатам, які готувалися, хотіла передати: слухайте, якщо ви цього не бачите, це набагато страшніша сліпота, ніж я не бачу якихось предметів. Тому що я розминаюся тоді з метою свого життя, бо людина створена на образ і подобу Божу. Хто ти? Для чого ти? А для мене існує тільки горизонталь. Немає вертикалі, немає мого призначення, немає духовності, немає вищого, немає зустрічі з Богом, немає досвідчення вже тут, Його благодаті, вже те, що Господь може робити в нашому житті, як може наповнювати. І можна цього не бачити і дивитися тільки по-людськи. Як це може змінитися?
Самуїл дивиться по-людськи, але він отримує слово. І Бог йому каже: Господь не дивиться так, як людина. І він отримує слово від Бога. Слово від Бога може дати нам зір, щоб ми дивилися на наші події, на нашу історію життя і починали розпізнавати посеред цих наших буденних речей, посеред нашої історії присутність помазаника. Тобто, що Христос входить в твоє життя, Він хоче тебе вести, Він хоче бути з тобою, Він хоче робити історію разом з тобою твого життя, щоб ти ходив його шляхами. І якщо я цього не бачу, то куди я взагалі йду? Куди рухається моє життя? Куди я направляюсь? І це велика благодать Божа, щоб почати ходити з Богом, щоб почати бачити Месію. Для цього недостатньо розуму і недостатньо знання. Подивімося, опоненти Ісуса, вони мають очі. Сліпий не бачив від народження, але він розпізнає Месію. Натомість книжники, фарисеї, які є людьми розумними, у них немає проблеми з інтелектом, з незнанням. Проте вони його не розпізнають. Вони його не бачать, вони не розпізнають в ньому Месію, не розпізнають в ньому Бога. Вони читають про Бога, знають про Бога, чекають, що Він має прийти, а коли Бог приходить в їхнє життя, він цього не бачить. Тому можна бути сліпим. Можна з дитинства ходити до храму і не мати відносин з Господом. Може так бути. Бо людина має дійти теж до особистого вибору цих відносин. Бог хоче увійти в її життя, Він хоче торкнутися і вивести. Подивімося, що Ісус робить такий знак, він для нас може бути дивним таким. Він взяв цей порох земний, він плюнув. Для нас таке відчуття якесь неестетичне. Проте це пророчі знаки, тому що ці церкви кажуть, що це за ця слина? Це знак, те, що з уст Божих виходить, тобто це Слово Боже. І Слово Боже із пороху земного, а людина є порох земний, воно ліпить нове творіння. Тобто, коли Ісус робить цей знак пророчий, Він показує, що я творю нову людину. Він створює в цьому сліпому чоловікові нову людину. Він не просто фізично прозрів, він почав бачити внутрішньо, він почав бачити суть речей, життя. Він почав бачити присутність Бога в своєму житті. Він почав бачити її раніше, там, де здавалося, що він проклятий, бо я від дитинства не бачив, де тут Бог. А він починає бачити. Я дякую Боже за ці роки. Бо якби не ця моя історія, я б не пережив сьогодні цього. Я починаю бачити тебе в усьому. І в радостях, і смутках я бачу тебе. Я тебе бачу в цьому натовпі, там, де він був. Інші не бачили, а Ісус з ним спілкувався.
А книжники, маючи великий інтелект, не можуть його побачити. Для них це закрито. Яка велика таємниця, яка велика може бути сліпота. Без оцінки, не говорю цей зараз приклад як якусь оцінку, але просто як факт, що інтелект і знання не завжди покриваються, власне, з тим, щоб бачити. В 2018 році помер такий вчений Стівен Хокінг, по-різному там його через Х, Хокінг. Він є, власне, і фізик, і астроном, і великі дослідження робив, займався чорними дирами. Тобто ця людина бачила дуже далеко. Він дивився на такі простори, на власне, ці якісь світові роки, в цей космос, дивився дуже далеко, але він був виразно окресленим атеїстом. Тобто я дивлюся, і очі у мене є. І у мене є все потрібне обладнання, щоб бачити, але певних речей я не бачу. Він мав страждання в своєму житті. В 21 рік у нього почалася розвиватися хвороба певна, якась форма таких склерозів, коли м'язи там занепадали. Ну, він, бідний, настраждався. Але в цьому всьому він теж і не побачив, він не побачив свої ці історії Творця. Не знаємо до кінця, як людина відходить на той світ, що в душі відбувається, це таємниця. Але можна мати іншу форму сліпоти, мати очі і не бачити. Можеш бути тут і нарікати повністю на своє життя, не бачити взагалі якогось добра, не бачити Бога, не бачити добра, яке існує, хоча зло теж є. І знаєте, на хрещенні, коли ці християни готувалися до прийняття хрещення, хто бачив, може, як обряд хрещення виглядає, дитині після занурення є такі доповнюючі обряди, знаки, які виражають суть, то, що відбулося за хвилину перед цим, є помазання тоді на тім'ї таким єлеєм. Це знак помазання, це помазання на знак Христа, священника, пророка і царя. Що кожен з нас, хто був охрещений, отримав це помазання, яке, між іншим, пророче. Одне із значень в Старому Заповіті бути пророком, одне це набі, а друге це хозе. І воно означає той, хто бачить. Бути пророком – це той, хто бачить. Тобто мати пророче помазання, а ми на хрещенні його маємо, це значить дивитися на життя по-божому, Божими очима, через призму Нього, через призму віри, через призму Його Слова.
А можна так не робити. Можна не жити тим, що ми отримали на хрещенні. Не жити цим. У тебе є на все свої відповіді, ти все знаєш, ти натискаєш там пультик, і ти для всіх все маєш якби готові вже відповіді, шаблони на всі ситуації. Я можу так переживати своє життя, так? І можу цього не бачити. Да? Тільки по-людськи, так як на початку Самуїл, так по-людськи тільки. А Господь каже, не так дивиться Господь, як чоловік. І тому потребуємо цього бачення, потребуємо цих Божих очей. А друга форма сліпоти, окрім того, щоб не бачити Бога і не бачити по-Божому, і не бачити свою історію Його в світлі, друга форма сліпоти гірша, ніж фізична, це не бачити себе. Пам'ятаєте притчу Ісус говорить, ти бачиш колючку в своєму оці, а колоди в собі не помічаєш. Це про кожного. Я погано бачу себе. Подивімося, як ми не раз переживаємо своє життя з позиції жертви. Той не такий, та не така, щось постійно не так. Всі навколо винні, вони не є такі, як потрібно, але як вони цього не розуміють? І дуже часто ми не усвідомлюємо, які ми важкі для інших. Ми взагалі можемо цього не бачити. Інші це відчувають. Для них оця колючка, тобто твоє око, так як ти дивишся на нього, на неї, на свого чоловіка, дружину, дітей, на людей на роботі, вони відчувають твій гострий погляд, що з тебе колючка торчить, ти колишся, ти важка людина. А я цього не бачу. Я бачу колючки в очах інших. І це інша форма сліпоти, дуже важка, вона набагато болючіша. Коли з мене торчить колючка, це набагато гірша сліпота, чим я просто фізично не бачу. Є багато людей незрячих, спокійних, приємних, насправді людей, з якими хочеться бути. Не це найбільша біда. Але коли я сліпий, я себе не бачу. Я не готовий до зміни. Зараз час Великого посту, це значить заклик до навернення. Це значить відкрити цю колоду. Христос взяв нашу колоду на себе, тобто Він поніс гріх наш, хрест взяв, знаючи, що ми сліпі, слабкі, вперті, з тягарями своїми. Кожен з нас має свій багаж на собі. Ми це несемо, і ми складні. І в цьому Великому пості Господь запрошує нас, щоб ми просто визнали це. Я не можу своїми силами це змінити, це Христос бере мій тягар. Але ти можеш його йому віддавати. Ти можеш просити, щоб Господь це з тебе забирав. А можеш казати «ні, це вони не праві».
І я буду своєю колючкою, своїм гострим тим поглядом з колючкою, я буду всіх навколо, власне, не приймати. Може, тому Ісус мав на своїй голові терновий вінець, а то не був такий терен, як у нас росте. Там дуже великий, це інший терен, там розмір цієї кожної колючки дуже великий. Він взяв на себе ці наші колючі погляди, зарозумілість, засудження. І це сліпота, теж не бачити Бога і не бачити себе. Коли не бачу, демон легко мене може обманути, бо я ж не бачу. Він мені може сказати свою дійсність про мене. І Адаму і Єві каже, а до Єви звертається, що споживи, зроби по-своєму, Бог в сторону, а будете як боги. І людина прийняла інформацію про себе і почала себе бачити інакше, ніби вона Бог. Змінилося зрозуміння своєї тотожності, хто ти, яка страшна може бути сліпота. Бо якщо я не слухаю Бога, не маю Його слова, не маю світла, а церква приходить до мене з цим світлом, щоб нести благовістку, то я не буду бачити Його, не буду бачити себе, і прийде лукавий, який мені дасть таку ідеологію, таку структуру світу, через яку я матиму викривлення, і який жах, якщо людина в це повірить. Якщо вона повірить це слово демона і повірить, що вона Бог, що вона має право втручатися в межі інших людей, що вона має право відбирати життя у інших людей. Яка страшна сліпота, коли ти, звичайна людина, не розумієш, хто ти в цьому світі. Навіть якщо тобі дуже багато дано, що ти про себе подумав, ти не бачиш себе правдиво. Це правда, можливо, тобі сьогодні дуже багато дано, але дивися, завтра ти звідси відходиш, це мав бути твій потенціал до помноження добра і блага. А що ти цим зробив? Яка може бути жахлива сліпота? Яка може бути ця жахлива сліпота? І коли я не бачу Бога і не бачу себе, я не буду бачити теж іншого. Пам'ятаєте притчу про багача і Лазаря? Він нехтує Богом, І він теж не бачить, як він живе, що він повністю крутиться навколо себе. І що вийшло? Він ніколи не помічав, що біля нього є Лазар, що біля нього є той хтось поруч. Він його не бачив. Він був зосереджений тільки на собі. Він був зосереджений тільки на собі. Фіналом сліпоти по відношенню до Бога і по відношенню до себе буде теж небачення іншої людини. І тому маємо в цю неділю заклик церкви Летаре, радій Єрусалиме. І тому в цей день церква одягає цей рожевий колір як знак світанку. Бог виводить нас із темряви. Бог може примінити наше життя світлом Євангелії. Бог може наповнити нас новим розумом, новою ментальністю, чинити в нас метаною, переміну внутрішню, глибинну, що ми стаємо все раз більше іншими людьми, новими людьми. Що Отець Небесний послав нам свого Сина Ісуса Христа, який може вчинити зрячими нас. Бо чому ми сьогодні чуємо цю Євангелію? Чи це просто про якийсь історичний факт? Так. Для того, щоб ми про той історичний факт почули для себе, бо це Він хоче робити з нами. Це ми натурально від народження сліпі. Це ми потребуємо Його світла, благодаті Духа Святого, щоб почати бачити. Почати бачити Бога, Його дії в моєму житті, себе, свою колючість, а також побачити Лазаря поруч з нами. Тому нехай добрий Господь доторкнеться нас своєю благодаттю, щоб ми мали зрячість. Зараз будемо мати цей фізичний знак причастя. Ти підійдеш, якщо ти готовий, якщо людина примирена з Богом, таїнстві примирення, покаяння, ти підійдеш до Нього і приймеш причастя, і Христос буде доторкатися тебе, щоб ти був зрячий, бачив Його, себе і ближнього.